Їсти будете? Навіть можете записати фаршмаркет, як робиться. Я беру оцей ніж, я просто беру любе м'ясо, я починаю заспокоїти свої нерви. Ось. Це дуже приємний процес, коли наливається пиво в пляшку, закривається і потім наклеюється етикетка «Путін ху». Вуаля. Кухар. Це є, так, це є професія, це є диплом, аналогічно це є якийсь медогляд. І є один нюанс в кухаря. Це треба люб... Я, я пояснюю, це треба любити і це треба вміти. Я це люблю, я це вмію. Я був просто водієм. Я виїжджав п'ятнадцять, не п'ятнадцять, орієнтовно п'ятнадцятого грудня ми виїжджали на Соледар, на Бахмут, Бах, Бахмутський напрямок. Я заключав колону. Поїхав, втратив автомобіль. Ну, так сталося. То він мене втратив, не я його. Е, ситуація, були в Соледарі, у нас на шахті були ангари. Орієнтовно сто п'ятдесят два прилітає. Е, позивний батя каже: Паш, там вже все. Я кажу, та що все? Я кажу, ну то прилетіло, то прилетіло. Ну, коли я побачив, як осколок мені прошив повністю мотор. Ну, осколок був. Давайте я так орієнтовно покажу на руках, десь такого плану, це типу вхід в капот. Ну я ще ж, як принципова людина, треба ж завести, я ж не вірю в то. Та я завів машину, вона не зводиться. Масло, мотор і плюс мене прилетіло взаді, мене розбите було заднє лобове, мене дверка моя передня відкрита, ну, тобто машину рознесло. Suzuki Grand Vitara. Я її поважаю, я її люблю по сьогоднішній день, дев'яносто п'ятого року. Чесно, їздити вмію і люблю їздити, але трошки інша зараз війна, є дрони, є багато нюансів, але варити їсти я набагато краще люблю. Я би сказав, це війна технологій. Реально, це, це технології. еф пі ві, всякі реби. Так, нема питань. Там якісь герци, я цього не знаю, я того не вчив. От я кажу, щоб на війну ще би взяти тих хлопців, геймерів, геймерів, то тобі треба сідати за дрони і, вибачте за слово, їх просто сідати і лупити по твоєму Xbox. Я цього не застав. Коли мені подарили комп'ютер, Це, це Шевченко ще і грав в Мілані, а я просто грав в FIFA. <clears throat> Вибачте, FIFA і Pro Evolution Soccer. Я буду говорити так. Зараз то, що колись я грав, вони мають грати. У мене була інша ситуація. От коли я був в чотирнадцятому на війні, мені було двадцять один рік. Ну, на хвилиночку. Та я молодий, ба, гарячий хлоп, хлопчина, образно. Я свою справу зробив, я знав свої задачі. Хто довірить машину бойову розвідувальну двадцятиоднорічному хлопцю? Скажіть мені, будь ласка, ніхто. Я, я свою задачу виконав. У мене була задача, я її виконав. У дві тисячі чотирнадцятому році я був мобілізований в двадцять четверту механізовану бригаду. Я попав в розвідувальну роту. Я був командиром бой-, бойової машини Б Р М один К. У мене в підрозділі було, в моєму особистому підрозділі, тобто відділенні, нас було ві-, вісім чоловік, вісім чоловік, да, вісім. Із дев'яноста восьми чоловік вернулося тільки дев'яносто сім. Втрати завжди є і є, і будуть, але втрат у нас не було. У нас тільки був один тяжкий триста, і це мій друг дитинства, це був В О, виконуючий обов'язки командира роти лейтенант Гера на даний момент. На, на той момент він був. Зараз він підполковник, якщо я не помиляюсь. Так, він, ну, він зараз, ін, ну, він не інвалід, він мені завжди казав, не звертайся до мене як до інваліда, все. Так, він втратив, е, ну як вам сказати, він не втратив кінцівки, він просто кінцівки не працюють, тобто нижні, ну, ноги не працюють. Він спасав наші сраки, я вам так скажу, ну, наше життя. Я в чотирнадцятому, від двадцять першого травня по двадцять перше травня я відслужив всі свої. Я і зимою був. Я знаю, що таке Кримське Луганської області, я знаю, що таке Щастя. Ну, ви розумієте, що Щастя я знав як приємне, гарне місто. Я був в Луганському аеропорту, я його бачив. Гарний аеропорт. І я був в Сіверському Донцю, я був в Лисичанську, я ті міста бачив не зруйновані. Я за Луганською областю дуже шкодую, бо я багато чого знаю. Я її краще знаю, чим... Ну, я не скажу, чим Львів, бо я сам з Львова. Тоді ми курку що, не ріжемо чи що? Ріжемо. Я не можу, вона замерша. Я вже її так кручу, вона в камері вже перекрутилась сто п'ятдесят два рази, перепрошую. Дайте я знайду якусь розморожену, бо її вже надоїло крутити. Ну, з тою, що можна побавитись.
Дайте знайду якусь хорошу для гарну для кадра. Та реально вона ще заморожена вся. Я не можу її. Я не нервуюсь, вроді би. Я беру оцей ніж. Я просто беру любе м'ясо. Я починаю заспокоїти свої нерви. Вони, ну, що це? Це не є, ну, в мене нема такого поганий, хороший настрій. Ну, ну є поганий настрій. Типу, вислухаємо нові матюки, є хто хтось не чув. Ну, це так, образно. Да, покричу собі сам собі. Я сам собі тут. Та й все. І в мене більше нема поганих настроїв. І люблю і нервуюсь. Переживаю. Переживаю за те, що в мене нема там образно чи якогось огірочка, чи якогось помідорчика, чи... Але в мене поставлена задача, мені треба просто нагодувати особовий склад. Він має бути сніданок, обід і вечеря. У мене перше питання: їсти будете? У мене мають бути всі нагодовані. Щоб ніхто не образився на мене, що я не нагодував. У мене завжди є приготовлено, і в мене є приготовлено. І я знаю, що це смачно. Хто би не сказав, що мені погано. Да, не, буває, ну, да. Я люблю правду. Паша, в тебе щось тут, ну, не получив. Е, стоп, чик, ну, да. Не доварив, буває. Я не доварив, дойде. Ту, не вимішав добре, чи ще щось. Ну, бувають нюанси. Я та, ну, в мене нюансів ніколи не буває. У мене завжди все чітко. Да, фаршмак. Фаршмак про, навіть можете записати фаршмак, як робиться. Це просто. Відкриває. Дивіться, шість яєць, шість сардин. Має бути багато цибулі. Ну, орієнтовно дві-три. Якщо вони отакі, ну, є такі цибулі, є маленькі. Орієнтовно, середні цибуль треба три штуки. Дрібно порізати. І просто вилкою це все вимішати. І додати майонезу. Хто любить, хто не любить. Вуаля. Коли я приїжджаю в відпустку, я ніколи не готую. Бо жінка знає, що я своє відпрацював. І ні... Але вона каже, та давай, давай, зроб. Все рівно зробимо. Робимо суші, да, ми вдома робимо суші з жінкою. Син тільки скаже, тато приїхав, тато приїхав, йдемо в Макдональдс. Чесно, Макдональдса не зроблю, бо не вмію, не був там. Тато навчив мене готувати. Я би так сказав, він не навчив, я просто біля нього навчився. Ну, тата люблю, поважаю, тато зараз зі мною. Ну, попередньо перед війною ми працювали разом на пивоварні. Але не тато начальник, я начальник, якщо щось. Можете не, навіть не викреслювати з цього всього сюжету. І бачите, я в суглоб попав і гарненько, бачите, шкірочку треба обрізати. Ось. Це дуже приємний процес, коли наливається пиво в пляшку, закривається і потім наклеюється етикетка «Путін ху».